Робили, робили та не доробили. Йдеться про одну з пішохідних зон при в'їзді у Рівне зі сторони Луцька. Зараз вона у не найкращому стані. А все тому, що ремонтні роботи, які розпочалися влітку 2023 року, так і не завершили. Опитані нами рівняни кажуть, ділянка небезпечна, ходити потрібно обережно.
Зовсім небезпечно.
А чому?
Оскільки він перебуває в аварійному вигляді, наскільки нам зараз видно. Обов'язково потрібно привести до ладу, до відповідного стану, відповідно до технічних норм, які передбачені.
Безпечний.
А чому?
Ну, бо треба його робити, а ніхто не робить. Нас бруківку, яка нова, перекладають, а старою не займаються.
Також рівняни розповідають, були і випадки, коли люди травмувалися.
Я сам чуть би не впав.
Да?
Да. Ну, це коли в темноті було, ці не працюють, погано працюють лампи, то я тут біг, тут ще вода була. То я тут чуть би не впав, там в мене були дорогі речі. То.
Як розповів начальник управління житлово-комунального господарства Володимир Пилипчук, не доробили тротуар, бо виникли проблеми із проєктом.
Була зроблена в минулому році одна частина. Кошти ще не були заплачені, так як не було коштів в минулому році, але одна частина була зроблена. По іншій частині у нас є проблеми саме з проектом. Чому? Тому що коли почали виконувати роботи, то трошки він не відповідає дійсності, то нам треба його переробити.
Посадовець додає, цьогоріч мають усе зробити як слід. Ремонт найближчим часом планують відновити.
Зараз іде коригування проекту даного. Я думаю, що це в найближчому часі буде закінчено. Ми отримаємо новий проект і будемо продовжувати роботу.
За словами Володимира Пилипчука, гроші на такі роботи передбачені. Юлія Котляревська та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.